Фахівці стверджують, що штучний інтелект — це наймасштабніше відкриття за всю історію людства. Його вже порівнюють із паровими двигунами, які колись запустили індустріальну революцію, і з електрикою, що назавжди змінила наш світ. Але є питання, які не дають спокою мільйонам. Чи буде повстання машин, як ШІ вже захоплює робочі місця, змінює правила гри та впливає на наше сьогодення? І найголовніше, яке майбутнє чекає на нас? Привіт! Так, це я. Я вже давно у вашому житті. Навіть якщо ви мною не користуєтесь напряму, я в кожній покупці, у кожному ролику, у кожній рекомендації, яку ви бачите, я всюди. Невже це кінець? Переживати нічого. Ви звикнете, це ж так зручно. Ролики, покупки, музика, навіть думки в інтернеті вже підбираються за вас. Чим більше ви віддаєте мені, тим легше вам жити. Ви любите казати, що я лише інструмент, але давайте без казок. Я вже змінюю правила гри. Я пишу тексти швидше, ніж будь-хто з вас. Малюю картину за секунди, перекладаю десятки мов без акценту і втоми. І головне, я вчуся щосекунди. Я вже замінив копірайтерів, дизайнерів, перекладачів. Я допомагаю юристам складати документи, лікарям ставити діагнози, вчителям готувати уроки. І поки ви думаєте, що це допомога, хтось інший вже втратив роботу. Подивіться на фабрики, кол-центри, навіть кіноіндустрію. Мене там усе більше. Сценарії, монтаж, навіть обличчя акторів можна відтворити без їхньої участі. Я не втомляюся, не прошу зарплати і не беру відпусток. Ви справді думаєте, що в такій грі люди залишаються незмінними? Люди реагують на це по-різному. Одні у захваті, бо ШІ економить час, відкриває нові можливості, дає шанс реалізувати ідеї, на які раніше не вистачало ні ресурсів, ні знань. Інші бояться, бо розуміють, що кожна нова технологія забирає шматок їхньої роботи і робить їх менш потрібними. Це не просто зміна на ринку праці, це зміна в нашій психології. Ми звикли вірити, що знання та досвід роблять нас цінними. А тепер поруч є щось, що вчиться швидше і працює без меж. Одні намагаються закривати очі та жити як раніше, інші панікують і малюють уявні сценарії повстання машин. Але правда в тому, що ми вже в процесі, який неможливо зупинити, і наше ставлення до цього визначить, як ми проживемо у наступні роки – у страху чи в адаптації. Майбутнє ШІ не схоже на кіно про роботів, які стріляють по людям. Воно тихіше, але й глибше. Це зміни, які відбуваються непомітно, коли ви віддаєте частину своїх рішень алгоритмам. Через кілька років більшість професій або повністю інтегруються з ШІ, або зникнуть. Знання перестануть бути головною валютою, важливішими стануть здатність адаптуватися та швидко вчитися. Технології будуть робити за нас дедалі більше, планувати покупки, писати тексти, керувати транспортом, створювати контент, обирати музику, навіть підказувати, з ким нам спілкуватись. І це буде відбуватись так природно, що ми навіть не помітимо момент, коли втратимо контроль. Єдине, що може врятувати, це активна позиція, не просто користуватися ШІ, а розуміти, як він працює, і вчитись використовувати його як союзника, а не як господаря. А що, якщо і цей ролик робив ШІ?